Смачна кава, лимонади та солодкі напої. На перший погляд ця локація виглядає як літня тераса звичайної кав'ярні. Однак, якщо придивитись ближче, то на прайсі ви не побачите цін, а лише об'єм рідини. Це місце відпочинку влаштувала місцева релігійна організація. В першу чергу для переселенців, а також і для містян. За словами керівниці благодійного проєкту, волонтери надають допомогу та підтримку всім, без винятку. В основному люди прибувають з Донецька, Краматорська, Харкова та Херсону.
Ми працюємо вже півтора місяці. За півтора місяці ми роздали п'ятдесят тонн продуктових наборів, пригостили близько п'ятсот осіб кавою, забезпечили п'ять робочих місць переселенцям. Окрім того, діти безкоштовно займаються в інших наших проєктах. Це студія вокалу, дитячий розвиток, студія танців та психологічна підтримка.
Кожен охочий може замовити у кав'ярні будь-яку позицію з меню та залишити благодійний внесок. Це може бути різна сума, залежно від бажання та можливостей відвідувачів. За ці кошти організатори фінансують проєкт та допомагають біженцям. Ба більше, команда благодійників шукає роботу для переселенців. Однією з таких стала Ольга. Дівчина прибула з Краматорська. Ділиться, у рідному місті працювала баристою, тому і тут залюбки стала за кавомашину.
Мені дуже подобається, бо, ви знаєте, я коли приходжу на роботу сюди, мені здається, що я приходжу не просто віддавати людям каву, а я приходжу до друзів, в мене дуже багато знайомств з'явилося, і мені тут дуже подобається. Зі мною тут моїм змінчиком працює мій чоловік, <laughs> так що у нас такий сімейний підряд.
За півмісяця роботи волонтери також роздали дві тони одягу. Приносити його можна сюди ж до кав'ярні, де поруч стоїть ящик добра з відсіками для взуття, речей та маленьких подарунків переселенцям. Волонтери закликають приносити дитяче, жіноче та чоловіче вбрання чистим та у гарному стані.
Нашим завданням є об'єднання людей, які можуть допомогти, з тими, хто цього потребує. Тому на дану локацію можна принести речі, які несуть в собі цінність і можуть покращити або спростити чиєсь життя. Це переважно одяг, взуття, аксесуари та предмети першої необхідності, як для дорослих, так і для дітей.
З дев'ятої ранку до двадцять першої години вечора на цій локації працює хоч невелика команда, але самовіддана. Адже у війні кожен може бути корисним та допомагати тим, хто втратив все. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.